Заміна паливного фільтра DAF 106. Починаємо з підняття кабіни. Ні, все, опускайся, можеш піднімати. Не забуваємо відкрити капота, щоб нічого не поламати. Так. Фільтр Пакаровський. Де тут пише? Отакий. Ще міняємо перший раз. Так що йдемо дивитися, що вийде у нас. Так, тут все, пилюку обмели. АТФ-ку долили чуть рульове. Так, відкручуємо. Ми вже зірвали. Відкручуємо. Трохи тугенько йде.
Легенько треба, щоб воздух спустити.
Треба легенько, щоб нічого спустити воздух і обов'язково кришку на баку відкрити, щоб в баку давлення не було. Зараз потихеньку йдемо, йдемо. Головка на 32, бо думали, що на 24, тут оказується на 32.
Не шипить. Там пише, що повинно шипіти.
То вона постояла вже цей сутки, то може вже й не цей.
Ні, там давлення є.
Тихо-тихо, бо трохи підгризає. Так. Візьми трохи просунь далі цю. Так, зараз показалась солярочка. Так, розкрутили. Вон солярка там видніється, вже показалась. Тепер легенько витягуємо в відро. Акуратно, акуратно. Оп, відеречко поставили. Що у нас там робиться? Там у нас пусто.
Пусто, но не дуже грязно.
Ну, зараз ми це все діло.
Там туди аж так.
Отака ситуація. Тут ось до. Тримай, ну. Акуратно, акуратно, не зламай.
Зараз я покажу. Тут в інтернеті бачив десь в Україні. Хлопці на YouTube теж знімали. Під цією кришечкою пластмасою там воно виглядає шарик. І буває, в кого підношена ця вже пластмаска, то воно цього шарика викидає туди вниз в стакан і починає паршиво мотор тягнути. То хто не знає, то це все діло розкручується, фільтр виймається, цей шарик знизу береться, вставляється назад і заглушується. Ну, в принципі, якщо воно вже так почало викидати, то там вже треба думати щось по поводу нової цієї заглушки, щоб воно не викидало. Так, тут у нас все, зараз будемо це все вичищати, вимивати. Тут по поводу фільтра що? Фільтр такий, як купили, напевно.
Я не знаю.
Зараз будемо сопоставляти акуратно його. Так, отака ситуація, коли ми витерли. Спочатку грязною тряпочкою, потім чистою. Там можна достати рукою, не треба там придумувати ніяких приспособлень. Все, чистою тряпкою витерли. О, поки прикривай, поки гоночу, поки ми тут робимо зараз. Тут теж витерли акуратно тряпочкою. Бензином на всякий случай сполоснули, щоб воно чисто було. Старе кольцо лежить ось до. Новеньке ми вже наділи, там воно злазить досить легенько. Так, і зараз будемо вставляти фільтр. Зараз я достану фільтр з упаковки і тоді включимося. Так, фільтр у нас отакий. Пакар. Воно Made in France 22 77 128. На коробці пише точно те саме. Так, тут в кришці вусики, які защолкуються. І тут, відповідно, на фільтрові оцей ободок, він теж якраз ці вусики за нього защолкуються. Тобто там немає різниці, в якому положенні ставити, воно все одно защолкнеться за цей. І досить воно сидить досить туго. Зараз ми попробуємо, не знаю, чи самому вдасться, можливо, прийдеться вдвох. Оп, защолкнулось, перевір, чи не цей. Так, все, ото напроти сонця дай, чекай, чекай, не, нижче. На, ну, ти отака там, якщо не знаю, видно, не видно, там сіточка така стоїть, все там картридж. Фільтруючий. Так, все, це зібрали, все почищено, повитирано. Зараз будемо збирати назад. Ставимо ми його не так, як розказували. Зараз ми чуть-чуть візьмемо маслом, помастимо оцю резинку, щоб вона легенько йшла. Ставимо ми його в зборі і закручуємо. Солярку будемо прокачувати потім, бо так як в інтернеті ставили, що спочатку фільтр прокачували солярку, потім попадали кришкою, ну це неправильно. Це ми будемо робити так, як пише книжка. Все, зараз далі покажемо. Насосик відкручується двома оборотами проти часової стрілки. Так, от ми зараз підкачуємо трохи солярки, щоб там було солярка, вон там видно. Зараз прибуває.
Прибуває. Ми підкачаємо так, щоб того нижнього сальника, щоб солярка була мастила.
Щоб вліз фільтр.
Бо там воно таке, щоб не порвало резинку.
Да. Ну десь чуть вище пів стакана, бо воно трохи.
Все, поки хватить.
Все, зараз тут ми це зробили. Фільтр ми вже підготовили. Резиночку маслом помастили. Так. Тримай. Все. Вставляємо, тряпку забираємо. Фільтра вставляємо. Раз. І акуратно закручуємо. Воздух виходить. Чути, як пошипує. Може, почекай, давай прокачнем чуть ще. Не, не, стій, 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 стоп.
Що?
Не, все нормально, там резинка помащена була, воно зразу почало типу випирати, але зараз закручуємо, воно все акуратно зажимається. От. Зараз я покажу. Все. Чувствительно зажимаємо.
40.
40 ньютон на метр. Все, не йде все. Хорош, зараз будемо прокачувати, будемо бачити, що воно цей. Качати будемо.
За 2 минути.
Качати будемо довгенько, щоб воно зо 2 минути, щоб воно добре прокачало, бо тоді заводити, щоб не мучити. І отак, качаємо. Поки перервемося, тоді прокачаємо, я включуся знову. Так.
Листя не знімають, давай там
Завели з третього разу. Перший раз 15 секунд крутили, потім перед цим прокачали, потім знов прокачали. Другий раз знов 15 секунд крутили. Знов прокачували. Постояли 2 минути, знов прокачали і з третього разу на 20 секунді він завівся. Кришку бака закрити треба, бо може воно грати роль, що не відповідне давлення в баку не створює. Так, зараз працює вже більше 3 хвилин. Все закручено. Ніде нічого не слизить. Все, зараз поробить ще пару хвилин, щоб прокачало добре солярку, прогазнем чуть і будемо глушити. І покажемо, що будемо робити вскриття старого фільтра, покажемо, що там за навіть не знаю скільки тисяч і скільки тонн солярки всередині робиться.
Ой, розрізати не станемо, бо там воно пластмасове треба пиляти чи болгаркою, чи чим.
Ось сальник виймає.
Цей сальничок виймається.
І що ми?
Там всередині воно фільтруючий елемент, там воно пластмасовий корпус, все в пластмасовому корпусі, там в самій середині там мелка сіточка.
Не двойний.
Двойне, да, тут типа бумажний, а там, ну да, видно, що там повно цієї чачі.
Ну, він считає.
Коротше,
Ми такі 24 тисячі.
фільтр отакий номер, ще раз, щоб знали собі. Це йде він на DAF XF EURO 6. Все, кабіна опущена. Тут все нормально. Прокачали все, працює. Так як я на попередньому відео казав, що там з третього разу, але все прокачали, все працює. Все. Отакий сьогодні ремонт.